Доброго ранку, всіх вітаю, доброго дня я всім бажаю! Малята, а ви вмієте махати ручками так, як метелики крильці? Вмієте? Тож рухайтесь так, як літають метелики. На галявині виросли чудові квіти. Малята, а якого вони кольору? Так, квіти жовтенькі. А чи однакові вони за розміром? Так, одна квітка більша, а ця менша. Молодці малята. О, метелики летять до квітів. А вони однакові? Правильно, один більший, а один менший. А на яку ж квіточку сядеть великий метелик? Правильно на велику, а менший на меншу квіточку. Молодці, дітки, все правильно розказали. Хлопчики і дівчатка, якого кольору квіти ростуть на цій галявині. Покажіть пальчиком фіолетову квітку, червону, а тепер синю знайдіть. А де ж білі квіти? Правильно, і їх знайшли. Які красиві різнокольорові метелики літають над квітами. Малята, давайте посадимо метеликів на квітку такого ж кольору. Молодчинки справились із завданням. Дітки, а давайте з вами зробимо метелика із кольорових паличок. Метелики над літай. Дітки, я буду дуже чекати фото ваших метеликів. Ви у нас найкращі! До побачення, до нової зустрічі.